Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр. Сьогодні буде класне відео. Їду у Берн до подруги. Ще сідаю на автобус, потім на потяг і добираємося туди. Не забуваємо підписуватись на канал, заходити на інстаграм. Погнали дивитися новий випуск.
You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price, I know. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice.
Ну що, ми добралися в Берн, одну годинку на потягові проїхали і ми на місці. Галя теж десь на автобусі, каже, під'їхала. Знайшов я Галю, зустрілися, познайомився з нею і тепер хочу представити її вам. Дивіться, яка вона красуня. Розкажи про себе трошки.
Всім привіт! Мене звуть Галя, мені двадцять три роки. Я сама з Маріуполя, але вже півтора роки живу в Швейцарії. Веду свій блог в Інстаграмі і е, я є духовний наставник, працюю з людьми, з їх запитами і живу в Швейцарії. <laughs> Прикольно. Є така легенда про заснування міста Берн, про те, що коли тут ще нічого не було, тут був тільки ліс і взагалі нічого. Був один охотник, який е, був дуже голодний, і він сказав, що спершу тварина, яку я знайду, яку я зможу вбити, щоб прожити, в честь цієї тварини я засную місто. І це був саме ведмідь. Тому місто називається Берн, і тут в центрі міста живуть ведмедики.
Gonna open up my curtains now, 'cause I don't wanna miss out. Take me on a big adventure, baby, if we stay together, we could stay young forever. Where will you go if you could time, time travel? Take me on a big adventure, baby, if we stay together, we could stay young forever.
Оказується, ми не знаємо, де ми вийшли, бо Галя півтора года живе у Швейцарії, у Берні, і, <laughs> і не заповнила ще, куди йти.
Ну, я думаю, нам сюди. Да, наверно.
Сюди? А, ну, пішли. Якщо навірно, то там сюди точно.
Наверно. Ну, ми спробуємо.
А куди ми йдемо?
Розенгартен.
І що там буде?
Там е, гарні квіти, такий типу парк і вид на місто.
Пішли подивимося і покажемо нашим глядачам. Да, друзі, в Люцерні, звісно, масштаби менші трошки, але в Берні теж дуже гарно, дивіться, красота. Але стройка скрізь іде. Мости арочні такі гарні, вертольоти літають, з такою дівчиною гуляють, взагалі, те, те що. Піднімаємося ми на оцей ось міст. Дивіться, який він великий, ух.
Життя як барей, неважливо до чи ре, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові як трек, що нема землі, як там нема.
Ми прийшли в Розенгартен. Це такий парк, і тут різні всякі...
Жучки, комашки, да? <laughs>
Різні оси, різні квіти. Таке гарненько, люди сидять, відпочивають, гуляють.
Ти часто тут ходиш, гуляєш, відпочиваєш?
Ні, я тут крайній раз була, в мене тут була фотосесія. Десь отам ми теж були біля... Або, або тут навіть. Ні, це було там. Я була біля квітів, типу такий пікнік, вайб.
А, я пам'ятаю ці фотки.
Да. З красними губами там, де. Да.
Виставимо фоточки теж в YouTube. Покажемо. Тут види, дивіться, які класні. Все місто видно.
А Розенгартен перекладається як сад з розами. Як можемо бачити, тут дуже багато різних роз, різних кольорів, сортів.
Я не знаю, чого хочу, знову дивлюсь в твої очі від ранку і до ночі. Я проїду сотні кілометрів, все для цих моментів, все для того, щоб бути поруч з тобою. Ми живемо так, щоб було що згадати, а завтра може не настати, не настати.
Цей день проходить, наче рік з тобою поруч, добре, як весною, знову про це мрію. І ти у моєму серці назавжди, твій погляд хочу я знайти, про нашу зустріч мрію. Я ти
Так, друзі, погуляли ми з Галією трохи по Берну і показали вам теж чуть-чуть красоти. Сьогодні такий прям жаркий день, знаєте, був. Але класний, сонячний. Тож, дякую велике, що погуляли.
Дякую тобі, да, супер.
Побачимось пізніше ще трошечки.
Да.
Підемо в гори. Додивляйтесь відео до кінця, так як в цьому відео буде цей похід.
зустріч мрію. Я ти пишу тобі, я кожну ніч пишу тобі думок безліч, про нашу зустріч мрію.
Я пам'ятаю, як знайомився з тобою в трамваї. Мені здавалося, що ніби все життя тебе знаю. Не планував ставати твоїм чоловіком.